Йшла ось про цю книжку, вона видана науковою думкою, ось її посилання, ось про що йде розмова. Довгий шлях. Перший президент України, академік Вернадський, вже тоді писав про необхідність мати обсерваторію, він писав центральну в Академії наук. Потрібен був довгий шлях з вісімнадцятого по сорок четвертий рік, щоб це сталося. І це здійснив Олександр Якович Орлов, знаний астроном Пулковської школи, видатний одесит, бо працював в Одесі, був директором Одеської астрономічної обсерваторії, був патріотом розвитку продуктивних сил України, в двадцять шостому році заснував Полтавську геометричну обсерваторію. І коли став момент можливості, в сорок четвертому році запропонував відновити головну астрономічну обсерваторію. Ось це і сталося наказом Микити Сергійовича Хрущова, голови Ради народних комісарів У Р С Р. Дуже мудрий Микита Сергійович був. Він не тільки оце заснував місце, а й зробив зону.